Ішла Божа мати з поклоном святим, побачила в Бучі зруйнований дім, шукала сердечна, де б просто спочити, і де б із джерельця водиці попити. Зайшла, о пречиста, у ліс при дорозі. Там було село у рашистській облозі. Ті зетки паскудні кругом вирізали, а мати лиш сльози солоні ковтала. Прийшла до старенької хати у двір, усе попалив і зруйнував руський мір. Лиш сивий дідусь на колінах стояв, останню хлібину до уст пригортав. Побачив він діву. О, мати, пробач! З грудей виринали і стогін, і плач. Втікай, о пречиста, бо тут палачі. Я знаю, ти маєш від неба ключі. Нічого не прошу, я грішний такий, покину вже скоро той світ золотий. Тут була пшениця, у вуликах мед, та кат приставляв до чола пістолет. Спалили пшеницю, і вулики теж. Ти знаєш, о діво, тут пекло без меж. Убили Софійку, онучку мою. Ти бачила, певне, дитинку в раю. Скажи, о царице, чому в світі зло до мирних людей із Росії прийшло? Невже там немає ні крихти добра? Чи то вже остання приходить пора? А діва до неба молитву шептала і діда із пекла у рай забирала. Там болю немає, там теж Україна, там просто чекала онучка єдина. Пророцтво від Бога, не нам це писати. І полем ішла та згорьована мати, а зетки прокляті услід ще стріляли, та кулі кроваві до них повертали. Софійка і дід вже тепер біля Бога, там світла і чиста до раю дорога. А пекло скінчиться, суд Божий іде, і сонечко в небі без грому зійде.